Навіть буває так, що воно випадає на Страсну П'ятницю або і на саме світле Христове Воскресіння. Але разом з тим воно не применшується, а навпаки завжди займає своє відповідне місце. Тому що це свято не просто велике, це свято не просто свято радості для кожного християнина. Це свято має дуже важливе значення у домобудівництві нашого спасіння. І хоч період Великого посту сповнений скорботної атмосфери, у ці дні ми з вами згадуємо гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви. У ці дні ми згадуємо про те, що зло панує у світі, і яке є однією із причин наших з вами гріхів і пороків, які ми чинимо протягом нашого земного життя. У дні Великого посту ми задумуємося над своїм власним духовним, в першу чергу, життям. Аналізуємо свої вчинки, шукаємо те, що допомогло б нам змінитися. А свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – це свято надії, тому що протягом Великого посту Церква готує нас до страждань, до смерті на хресті і до Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Всі ці події є підготовчими до початку домобудівництва нашого спасіння. Бо Господь недаремно прийшов на землю, недаремно втілився від Святого Духа і Діви Марії. Господь прийшов виконати те, що було обіцяне Богом ще в раю нашим прабатькам Адаму і Єві після їхнього гріхопадіння. А свято Благовіщення Пресвятої Богородиці є початком домобудівництва нашого спасіння. І недаремно Тропар сьогоднішнього свята розпочинається такими словами: «Сьогодні спасіння нашого початок і від віку таїнство явлення. Син Божий стає Сином Діви». Отже, дорогі брати і сестри, саме Благовіщення Пресвятої Богородиці є початком цієї справи, яку прийшов звершити Син Божий на землю. І все розпочалося із цієї події, коли Пресвятій Богородиці з'явився Архангел Гавриїл і сповістив їй про те, що від неї народиться Син Божий. Через цю подію Бог дає благозвістку не лише Божій Матері. Господь дає звістку кожному із нас, кожному, хто вірить в Ісуса Христа. І це є надією для кожного християнина, тому що через гріхопадіння наших прабатьків сила і влада первородного гріха увійшла на кожну людину, кожного із нас. А Господь прийшов для того, щоб знищити це. І через страждання, через смерть на Голгофі і своє славне Воскресіння Господь вчинив діло нашого спасіння. Звільнив нас від гріха і від смерті. Ми усі з вами сьогодні спасені. І більше того, Господь не примушує жодного із нас іти дорогою правди, чинити добрі справи, працювати над ділом нашого власного спасіння. Господь не заставляє нас входити у Царство Небесне, у вічне блаженне життя, для якого створений кожен із нас, кожна людина. Господь через своє Воскресіння відкрив двері до раю і Царства Небесного усім людям. Але увійти туди може тільки той, хто вірить у Бога, у Тройці Святій Єдиного. Туди може війти той, хто очистить своє тіло, свою душу, своє серце, свій розум від гріхів.
Чому Господь не примушує людину? Яскравим прикладом цього є Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому що після слів Архангела Гавриїла Пресвята Діва запитала, як станеться це? Як вона може народити Сина Божого? На що Архангел Гавриїл відповів: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. На що Божа Матір відповіла: Я раба Господня, нехай мені буде по слову Твоєму. Чи не могла вона відмовитися і сказати зовсім протилежні слова? Могла. І якщо б вона це зробила, то не відбулося б спасіння людського роду. Але через своє смирення, яке вона плекала і здобувала протягом усього свого життя, готуючись стати Божою Матір'ю, вона говорить ці благословенні слова. Вона доручає себе волі Божій. Вона погоджується стати Божою Матір'ю. І ми сьогодні повинні бути вдячними Богу і Пресвятій Богородиці за те, що вони зробили все для спасіння людського роду. І ми недаремно у своїх молитвах до Божої Матері говоримо: Пресвята Богородице, спаси нас. Адже до інших святих ми говоримо: моли Бога за нас, а до Богородиці звертаємось: спаси нас. Чому? А тому, що вона причетна до спасіння людського роду. Сьогоднішнє свято, дорогі брати і сестри, і нас з вами навчає бути смиренними і завжди у всьому покладатися на волю Божу. Тому що і в нашому з вами духовному житті буває дуже багато благовість, які Господь, чи це невидимо через своїх слуг, святих ангелів, чи це видимо через наших ближніх, оточуючих нас людей, дає нам ці звістки.
Закликає нас до молитви, закликає нас до благочестивого життя, закликає нас любити свого ближнього, Бога, свою батьківщину, свою землю, закликає нас бути вірними у всьому Богові. І от коли ми будемо уподібнюватися у цьому Божій Матері, то і ми станемо причасниками тому будівництва нашого спасіння. І разом з Божою Матір'ю і з усіма святими будемо прославляти Бога у Його небесному Царстві. Амінь. Свято.